Марні хвилювання. Дуже зайняті помідори, від обіду проводять збори. Їх Оленка собі на щастя насадила десятків двадцять. І хвилюються вже достиглі, хоч би ж їх позбирати встигли. Бурі цикають на зелених, і маленьких, і вже дебелих. Треба чергу вам встановити, буряки радять ерудити. Червоніли, щоб ви не разом, а за визначеним наказом. Посміхнулась на те капуста, їй байдуже, росте не густо. І надули від сміху щоки гарбузи, знані лежебоки. Позіхнула в землі морквина, їй не видно, де вся родина. А часник погляда з комори, що йому до тих помідорів? Кукурудза десь за годину обізвалась. Та он на тину сохнуть банки, майбутні хати, щоб усіх вас консервувати. Заспокоїлись помідори, почали червоніти споро. Буде мати Оленка взимку помідорну смачну підтримку.